Доброго дня! Мене звати Аліна Гаркун, лікар-пародонтолог клініки «PerioCenter». Сьогодні ми поговоримо на тему, що робити, якщо ви помітили, що у вас запалені ясна. Запалення ясен супроводжується кровоточивістю, може бути припухлість, гнійні виділення, також свербіж ясен. Наразі багато людей вважають, що кровоточивість ясен – це норма, але це не так. Кровоточивість ясен – це є симптом хвороби, яка вже починає розвиватися. Якщо ви в себе помітили дані симптоми, найкращим виходом буде звернутися до спеціаліста, а саме пародонтолога. Він назначить вам діагностику, панорамний знімок чи, можливо, КТ і зробить скринінговий тест PSR, який покаже, що слід робити далі. Наразі дуже багато реклами різних ополіскувачів, зубних паст, гелів, які нібито допомагають і лікують запалення ясен. Але насправді вони лише маскують симптоми, трошки їх зменшують, і проблема далі прогресує. Захворювання тільки усугубляється. Краще рекомендуємо не займатися самолікуванням, а звертатися до кваліфікованого спеціаліста.